Каразінський вкотре відчинив свої двері для школярів, і сьогодні вони дізнаються багато нового про вступ, навчання та навколостудентське життя.
Це щастя, тому що місто Харків живе, працюють наші харків'яни, діти навчаються у школі. І сьогодні дуже приємно, як і завжди, а у нас майже кожного тижня бачити школярів, які ходять сходами нашого університету. І це дуже круто, і це ще раз налаштовує нас саме на перемогу, на нові відкриття наукові, на нові інновації, на нові цікаві інноваційні програми. Хтось стане викладачами, хтось стане лікарями. Тобто все можна знайти в нашому університеті. Тому це дуже круто.
Сподіваюся, що якщо не кожен, то абсолютна більшість до нас долучиться і, і вже хтось інший буде разом зі мною агітувати Інститут державного управління.
Якийсь факультет вже обрали собі?
Філософський.
Іноземні мови, мабуть.
Психологія, соціологія.
Економічний. Міжнародні відносини.
Хімія.
Соціологічний.